Можливо, критичнішою на перспективу найближчого часу виглядає ситуація, яка зараз складається в Сіверську, тому що ворог фактично що з усіх напрямків, з трьох напрямків затискає Сіверськ, фактично повністю вже втрачено Серебрянське лісництво, і загальна тенденція руху на Лиман у противника також присутня. Зокрема, найбільше вона, напевно, що проявляється на північному фасі ось цього просування до річки Нітріус в межиріччі між Жеребцем та Нітріусом. Тут такі дві річки протікає, одна ось тут, це Нітріус, друга, це я так дуже схематично, друга ось тут, це Жеребець, з півдня підтискає ще Сіверський Донець. І от це межиріччя в Лимані, воно дуже і дуже критичне для оборони міста в тому контексті, що росіяни, які тиснуть зараз на північний, північні райони, в район Шандриголового та Дробишевого, ви бачите, що за останній час тут в окупантів фактично що було просування, і це просування, воно перерізає нашу логістику Лимана, що створює неймовірно великі труднощі. Зараз, вочевидь, і в цю зону спрямовані певні резерви, тому що